Кафедральний собор Діви Марії в Сіднеї – це офіційна резиденція архієпіскопа Сіднея та духовний будинок католицької громади міста. Храм присвячений Пресвятій Богородиці, що називається Непорочною Богородицею, помічницею християн. Собор давно є національною святинею. В 1930 році він отримав почесний статус малої базиліки, який означає, що у разі візиту до країни Папи Римського він може зупинитися саме в цьому соборі. Собор же розміщений в самому центрі ділового Сіднея, через дорогу від Гайд-парку з його надзвичайними фонтанами та в 10 хвилинах ходьби від найближчих залізничних станцій. Собор захоплює своїм величним фасадом і вважається найдовшим храмом Австралії з надзвичайним розташуванням. На відміну від більшості інших соборів, він орієнтований з півночі на південь, а не зі сходу на захід. Завдяки цьому рано вранці і пізно ввечері можна насолодитися чудовими вітражами із зображенням безлічі релігійних тем і подій. Собор буквально наповнений теплим сонячним промінням, що лється через янтарне скло 14 високих стрільчатих вікон зі східної сторони. Цей ефект повторюється після полудня, коли сонце проникає через вікна західної частини собору. Собор вражає своїми вітражами, робота над якими тривала понад 50 років. Загалом в соборі близько 40 вітражів. Перед собором ми можемо побачити статую Мадонни з немовлям, статую папи Івана Павла II та статую, присвячені черниці, яка вважається основоположницею католицизму на континенті. Цікава є історія собору, що налічує майже 2 століття. Австралія, як ми всі знаємо, заселялася засланцями та каторжниками, серед яких було багато католиків, і яким аж до 1820 року було заборонено спілкуватися та сповідувати свою релігію. Лише після оголошення України свободи віросповідання з'явилася можливість будівництва у Сіднеї католицької церкви. Кафедральний собор Діви Марії був побудований на місці першої католицької каплиці в Австралії епохи губернатора Макуорі. Перший камінь в основу католицької церкви було закладено 29 жовтня 1821 року. Через короткий час церква була завершена.
Була збудована у неоготичному стилі, мала форму латинського хреста. З 1842 року, коли в Сіднеї було створено католицьку єпархію, церква стала виконувати функції кафедрального собору. Але в 1865 році в соборі спалахнула пожежа, яка майже повністю знищила його. Архієпіскоп Полдінг розпочав діяльність будівництва нового собору. Перш ніж собор почав будуватися, на його місці було зведено тимчасову дерев'яну капличку, яка, однак, також загинула у вогні. Запрошуючи на розробку проєкту собору, архієпіскоп написав архітекторові: «У цьому питанні я залишаю це все вам і вашому власному натхненню. Я навіть не говоритиму, що ваша концепція має бути обмежена готичним стилем. Будь-який план, будь-який стиль, все, що є красивим і великим, все у вашій владі». І це спрацювало. Будівництво гігантської будівлі йшло дуже довго та поетапно. У 1882 році було освячено приміщення першої черги будівництва будівлі. Йшли довгі роки, довго будувалося, протягом багатьох років над двома вежами фасаду собору не було шпилів, що створювало відчуття незавершеності. І лише у 2000 році за фінансової підтримки уряду країни шпилі над вежами були нарешті зведені. Розміри споруди вражають. Її довжина 107 метрів, ширина нефа 24,3 метра, висота нефа до стелі 22,5 метри, висота вежі над середхрестям 46,3 метри, висота ж веж південного фасаду цілих 74,6 метрів. Ось такий він собор, але це ще не все про нього. У соборі Пресвятої Діви Марії є дві великі каплиці. Каплиця Святого Серця і каплиця Ірландських святих, і ще дві менші. У кожній каплиці є свій вівтар та маленькі статуї у нішах. Підлога у склепі прикрашена мозаїчним візерунком роботи Петера Молокко та його компанії. Цей дизайн має у своїй основі хрест, ретельно викладений як кельтський манускрипт.
З ронделями, що відображають день створення та звання Діви Марії. Подивіться, який він незвичайний і витончений. Створення цього візерунка зайняло майже 15 років. Яскрава кольорова підлога у крипті – це видатний зразок мозаїки тераццо. У соборі поховані третій римський католицький архієпіскоп Сіднея Петрік Франсіс Моран та священник Джон Террі, засновник Сіднейського собору. Ось вона ще мозаїка, яка прикрашає підлогу у крипті. Базиліка також має багату колекцію артефактів, у тому числі це свічники та розп'яття. Вважається, що ці предмети використовувалися під час першої офіційної меси, яка відбувалася у 1803 році і датується 1750 роком. У першому соборі, який загинув у пожежі 1865 року, встановлено було найбільший на той час орган Австралії. В новому будинку собору монтаж органу було закінчено в 1942 році. Він розташований на галереї над головним входом до собору. Перший набір з 8 дзвонів для собору в Сіднеї було доставлено з Лондона в 1843 році. Вони були встановлені на дерев'яній дзвіниці осторонь головної будівлі. Дзвони також постраждали у пожежі 1865 року, але вціліли. Після завершення будівництва південно-західної вежі нового собору їх перенесли туди. З часом їх переносили, замінювали, привозили нові. Сьогодні в соборі змонтовані нові дзвони. Це набір з 12 основних і 2 додаткових. Собор Святої Діви Марії щодня відкрито з 6:30 до 18:30. Вхід до собору вільний, проте пожертвування та на утримання тут вітаються.